Фу, друзі, хороші новини. США різко змінюють політику щодо Росії. Ну і якщо це не найжорсткіший удар, то вже точно серйозна загроза зробити секір башка. Сенатори США, до речі, де є в Сенаті двопартійна підтримка України, вони, здається, тільки чекали слів Трампа про те, що якщо Москва затягуватиме переговори, санкції будуть ще жорсткішими. І ось зареєстрували законопроект про, увага, п'ятсот відсотків мита, але не на Росію, а на товари з тих країн, які купують російську нафту і газ. Що це означає? Якщо якась Індія або Китай продовжать купувати далі російську нафту, газ, то їхні товари в США стануть у п'ять разів дорожчими. Вони задумаються, чи варто їм торги з Росією. Це реально може змусити Путіна піти на поступки. Бо всі чудово знають, що російська економіка, попри всі понти, знаходиться на межі. Отже, ми продовжуємо допомагати зе ес у тримати стрій, бо найжорсткіша боротьба триває. А ви підписуйтеся на канал, ставте лайк, щоб не пропустити головного. Всім дякую.